Німеччина змінюється, друзі, разом з нею змінюється життя всіх, хто тут живе, працює чи шукає безпечний дім. Цього тижня про те, що вам варто знати, щоб упевнено почуватися в цій країні. Українці в Німеччині, чому рівень задоволеності зріс, але виклики нікуди не зникли, і як майбутня реформа соціальних виплат може все це перелаштувати. Далі ринок праці. Безробіття зменшується, мінімалка зростає, але економіка стоїть майже на місці. Поговоримо ми сьогодні і про молодь українську, яка масово в'їжджає до Німеччини, і німецьку, яка хвилюється за своє майбутнє в епоху штучного інтелекту. Також інфляція сповільнюється, а німці повертаються до старої простої звички відкладати. Цифри, я впевнений, вас здивують. І нарешті гаряча дискусія про подвійне громадянство. Кому ні, кому так і кому це важливо саме зараз. А також про дружбу для німців та чи тільки в ній щастя. Про це все і не тільки, і головне про те, як це все впливає безпосередньо на вас у сьогоднішньому нашому випуску. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Коротке інтро і поїхали. Почнемо, друзі, з фактів. Свіже дослідження Федерального інституту демографічних досліджень у Вісбадені показує: середній індекс задоволеності життям українських біженців у Німеччині 6,3 пункти із 10. Для порівняння, у інших мігрантів зі Східної Європи 7,2 пункти. Дослідники одразу уточнюють, ці групи не рівні за стартовими умовами. Інші мігранти живуть у ФРН довше і не мають травми війни та вимушеної втечі. Водночас є й позитивна динаміка, друзі. Порівняно з 2022 роком показник українців підріс з 5,9 пунктів до 6,3. Причини цілком очевидні, як на мене. Переїзд із гуртожитків у окреме житло, перший вихід на роботу, краща мовна адаптація. Найнижчі ж оцінки у самотніх, вищі у тих, хто має дітей і добре володіє німецькою. І поки задоволеність повільно зростає, країна готує жорсткіші правила соціальної підтримки. У Берліні продовжують обговорення реформи Бюргергельд. Домовленості між ХДС, ХСС і СДПГ передбачають, що з 1 липня 2026 року зміняться санкції. Якщо отримувач відмовляється від запропонованої роботи, перериває мовні чи інтеграційні курси або системно не подається на вакансії, виплату зменшують на 30% на 3 місяці, а у крайніх випадках її можуть тимчасово навіть припинити повністю. Окремий блок стосується новоприбулих українців, а саме ті, хто в'їхав після 1 квітня 2025 року. Вони не будуть отримувати Бюргергельд, а лише допомогу за законом про підтримку здобувачів притулку. Це близько 410 євро на місяць, що менше за нинішні стандарти Бюргергельд. Політичні очікування від реформи різняться. Під час виборчої кампанії 2025 року канцлер Фрідріх Мерц говорив про можливу економію до 5 мільярдів євро. Економічна рада ХДС про 30 мільярдів, якщо хоча б чверть із 3,9 мільйонів працездатних отримувачів повернеться до роботи. Але проект, підготовлений міністеркою праці Барбель Бас від СДПГ, закладає куди скромніший ефект – близько 86 мільйонів євро у 2026 і 69 мільйонів у 2027. Причина прозаїчна – це стан ринку праці. За даними Федерального агентства з праці, знайти роботу сьогодні важче, ніж під час пандемії. У грудні 2024 року понад 2 мільйони людей отримували Бюргергельд більше 4 років. І це не тому, що не хочуть працювати, а тому, що не можуть вийти на стабільну зайнятість. Структурна проблема теж зрозуміла. Близько 80% отримувачів допомоги не мають фахової освіти або навіть шкільного атестата, тоді як бізнесу потрібні насамперед кваліфіковані кадри. Понад 800 тисяч уже працюють, але заробляють стільки, що держава все одно доплачує. До 2015 року три чверті отримувачів Бюргергельд, тобто 75%, були громадяни Німеччини, а у 2025-му таких лише 52%. Частка мігрантів і біженців системно зросла після 2015-го і особливо з 2022 року. Громадяни України становлять близько 13% усіх отримувачів Бюргергельд, і це найбільша група на сьогодні. Що це все конкретно означає для українців у Німеччині? Перше, мова і фах вирішують більше, ніж будь-які довгі дискусії. Саме вони підвищують і шанси на роботу, і суб'єктивне відчуття стабільності. Друге, друзі, це дисципліна у взаємодії з Джобцентр, відвідування термінів, підтвердження подач на вакансії, а також участь у курсах. У новій моделі це вже не рекомендації, а умова збереження виплат. І третє – це стратегія легалізації статусу для тих, хто планує залишитися надовше. Перехід на робочу підставу, аусбільдунг чи інші законні підстави дає передбачуваність, якої не дає жодна тимчасова система захисту. У підсумку, друзі, наступне. Задоволення життям у наших повільно зростає, але система підтримки помітно жорсткішає. Виживає найкраще підготовлений із мовою, документами і реальним планом на роботу. І тут, друзі, виникає логічне запитання, а як там ринок праці і економіка? Коротка відповідь – формально краще, по суті, без прориву. Розбираємося у наступному сюжеті. У жовтні в Німеччині офіційно зареєстровано 2 мільйони 910 тисяч безробітних. Це на 44 тисячі менше, ніж місяцем раніше, але на 120 тисяч більше, ніж рік тому. Рівень безробіття знизився на 0,1% до 6,2%. Голова Федерального агентства з праці Андреа Налас оцінює ситуацію стримано.
Осіннє пожвавлення є, але слабке. Зайнятість росте повільно, попит на кадри низький. Загалом близько 7% працездатних мешканців країни залежать від соцпідтримки. Макрокартинка також не балує. ВВП у третьому кварталі 2025 року зріс аж на 0%, тобто в країні стагнація. Для порівняння, у Франції ріст ВВП за той же період 0,5%, а у Іспанії 0,6%. Німецька економіка поки тягне ногу, і це відчувається у вакансіях. На цьому тлі уряд запускає підвищення мінімальної погодинної оплати, але поетапно: з 1 січня 2026 року до 13 євро 90 центів, а з січня 2027 року до 14 євро 50 центів. Для тих, хто не в курсі, на зараз мінімалка 12 євро 82 центи. За оцінками об'єднання німецьких профспілок, від підвищення виграють близько 6 мільйонів працівників. У федеральному уряді заспокоюють, вплив на загальну інфляцію буде помірним, хоча ціни на окремі послуги і товари можуть трохи підрости. Що це означає для нас із вами? Мінімалка підтягне низ зарплатних вилок і частково підстрахує тих, хто працює некваліфіковано або на неповну ставку. Але без відновлення попиту на кадри і реальної динаміки ВВП це не про економічний ривок, а радше про соціальний аспект на тлі стагнації. Тож у підсумку, друзі, наступне: зайнятість ледве рухається, мінімалка підтягнеться тільки з 2026-го, тож логічно подивитися, що з цінами і як на них реагують гаманці. Інфляція сповільнилась, а німці знову вчаться відкладати, але не всі мають із чого. Розкладаємо по цифрах вже в наступному сюжеті. Табло інфляції у Німеччині цього тижня показало маленький плюс для споживача. У жовтні інфляція сповільнилася до 2,3%. У вересні було 2,4%, і тоді це був максимум року. Що тисне на гальма в цілому у цьому випадку? Це енергоносії, вони подешевшали на 0,9% у порівнянні з минулим жовтнем. Їжа також дорожчає повільніше, лише на 1,3% проти 2,1% у вересні. Але є й ті сфери, які навіть трохи добавили. Послуги, друзі, здорожчали на 0,1% і тепер в порівнянні з вереснем становлять 3,5%. На тлі всього цього німці знову тренують фінансову витримку. За свіжими даними статистів, 76% мешканців ФРН вважають регулярні заощадження важливими, але більшість відкладає без чіткого плану. Ставка заощаджень у першому півріччі 2025 року 10,3%, що в середньому близько 270 євро на людину щомісяця.
Це менше, ніж рік тому, але близько до довгострокової норми. Правда, і нерівність за цими показниками також дуже відчутна. У північному Рейні Вестфалії 17,8% населення на межі бідності. Одинока людина отримує менше, ніж 1290 євро на місяць, а це означає одне – відкласти просто нема з чого. Тож короткий підсумок такий, друзі. Ціновий тиск слабшає, але послуги тримають планку. Німці економлять, хто може, а хто ні. І тут логічне запитання, як на всі ці сьогоденішні реалії реагує німецька молодь? Та чому у української молоді, навіть тієї, яка вже в Німеччині, погляди трохи різняться? Про все це через пару секунд. Німецькі підлітки сьогодні в цілому оптимісти, але з занепокоєнням. Оптимісти щодо себе, але стривожені за країну. За опитуванням Сінус, проведеного у 2024-2025 роках, кожен п'ятий німець у віці від 14 до 17 років більше боїться, що штучний інтелект зіб'є з траєкторії його кар'єру. Найчастіше так думають ті, хто мріє про IT, електротехніку чи виробництво. У педагогіці, медицини та догляді страхів менше. Також є і гендерний розрив, як же без нього. Серед боягузів за своє майбутнє 25% дівчат і 19% юнаків. При цьому більшість молодих німців оцінюють власні перспективи позитивно, але на майбутнє країни дивляться похмуріше. 54% радше песимісти. Головні тривоги – це війни, популізм і радикалізація, а також екологія та міграція. А от українських молодих чоловіків, схоже, подібні настрої зовсім не лякають. Як пише The Daily Telegraph із посиланням на польську прикордонну службу, після того, як юнакам з України від 18 до 22 дозволили перетинати кордон, з серпня з України через Польщу виїхало 98 500 юнаків, і це більше, ніж численність армії Великої Британії, яка становить 70 тисяч. Для порівняння, з січня по серпень таких виїздів було значно менше. Тоді кордон перетнули 45 300 юнаків. Ну і ще одна ремарка. Більшість молоді прямує до Німеччини. Висновок простий і непростий одночасно. Німецька молодь вагається між технологічним майбутнім і політичними ризиками, а українська, як на мене, між безпекою, європейською освітою та гідною працею. Німеччина знову в плюсі, для неї це додатковий приплив молодої робочої сили. Для України демографічні виклики, питання, як повернути цих людей у післявоєнну відбудову. А для молодих українців вибір особистої траєкторії, де вчитися, де працювати і, зрештою, який паспорт тримати в руках вже завтра. Бо саме в цю мить у Берліні намагаються змінити правила гри. Те, що ще вчора було нормою, завтра може стати винятком. Подвійне громадянство під переглядом.
Після дискусії про обличчя міста консерватори з ХДС-ХСС пропонують змінити правила гри для усіх майбутніх натуралізацій. Подвійне громадянство лише як виняток, а не як загальне правило. Тобто при отриманні німецького паспорта збереження другого може стати не нормою, а рідкісною опцією. Це ключова зміна, яка може зачепити кожного, хто тільки готується подаватися на паспорт. Але без паніки, друзі, такі зміни поки що не мають законодавчої основи. Щоб пропозиції стали нормою, потрібна більшість у Бундестазі. СДПГ проти згортання подвійного громадянства. У чинній коаліційній угоді навпаки підтримка цієї моделі. Тож швидкого розвороту не очікуємо. Але це не означає, що не слід враховувати наступне. Гра може стати жорсткішою для майбутніх заявників. Якщо ідею ХДС-ХСС підтримає більшість, подвійне громадянство перестане бути стандартом. Час – це дуже важливий фактор. Доки правила не змінені, діє нинішній режим після реформи 2024 року, який подвійне громадянство допускає без проблем. Але навіть якщо ця ініціатива пройде, то ризики заднім числом у поданих пропозиціях не артикульовані. Головний вектор – майбутні натуралізації та санкції за тяжкі правопорушення для тих, хто має подвійне громадянство. Тож, якщо коротко, друзі, для тих, хто лише планує паспорт, стежимо за рішеннями парламенту, від них залежить, чи залишиться подвійне громадянство, чи це стане винятком із правил. І поки парламент вирішує, який паспорт і на яких умовах ми маємо отримати завтра, давайте про те, що робить сьогодення в Німеччині стійкішим, про друзів і про відчуття щастя, бо саме таким і повинен бути завершальний сюжет до цього випуску. За даними Інституту демоскопії Валенсбаху, для 83% німців дружба найважливіше в житті. Федеральний центр політичної освіти додає, понад 2/3 підлітків і молоді знаходять найближчих друзів у школі, виші чи на роботі. Спорт і хобі теж працюють. Дослідники з університету Канзасу навіть порахували вартість близькості в годинах. Приблизно 80 годин спільного часу і ви вже приятелі. Близько 200 годин ви вже справжні друзі, а приблизно 730 – це вже свої серед своїх. Працюють і менш очевидні чинники – це фізична близькість, наприклад, сиділи за однією партою, а також схожість уподобань і навіть запах. Недарма в німецькій мові є комплімент «Ich kann dich gut riechen». Дослівно «я добре тебе відчуваю», а по суті «ти мені подобаєшся». Користь не лише емоційна, стійкі соціальні зв'язки статистично продовжують життя, зменшують ризик депресії і деменції. Сім'я – це даність, а друзів ми обираємо самі, нагадують психологи. Коли отримуєш від друзів визнання, це працює інакше, ніж формальний обов'язок любити рідних. І на завершення, друзі, про загальне самопочуття в Німеччині. Атлас щастя 2025 фіксує середній показник задоволеності життям у Німеччині на рівні 7,9 бала із 10, Це трохи вище, ніж торік, і вже на допандемійному плато. 48% оцінили своє життя на 8 із 10 балів. Частка незадоволених від 0 до 4 балів впала лише до 8%. Це удвічі менше, ніж у ковідні роки. Суттєво додає радості і гнучка робота. Домашній офіс, який прижився під час пандемії, лишається плюсом щастя. Географія теж має значення. Гамбург на вершині списку, у нього 7,33 бала, а ось Берлін майже у самому низу, у нього 37 місце із 40, і все це через гірші оцінки сімейного життя, роботи й доходів, попри високі бали за дозвілля. А аутсайдер – це місто Росток, у нього 6,8 бала. Висновок простий, друзі, паспорти і реформи важливо, але мережа підтримки важить не менше. Інвестуйте час у своїх, навіть година на тиждень у друга окупається краще за будь-який депозит. І з таким капіталом легше переживаються і політичні зими, і економічні перепади. Ось таким був цей тиждень у Німеччині. Тримаємо руку на пульсі, розум на місці, а підписку на каналі. Бажаю вам яскравих вихідних та гарного настрою. Я Олег Поліщук, а ви на каналі Німеччина загалом то зокрема. Доєднуйтесь до нашої групи в Телеграм і до зустрічі в наступних випусках. Всім пока!